Декілька сот кілограмів труб намагалися вкрасти троє мешканців міста Синельникове. Злочинців на гарячому спіймала міліція Придніпровської залізниці під час відпрацювання території неподалік від залізничної станції. Сталося це біля лісосмуги. За допомогою трактора викопували чавунні труби. За словами правоохоронців, загальна вага здобутого злочинцями металу 400 кілограмів. Всіх трьох затримали і доставили у лінійний відділ.
Приезжали за дровами и увидели яму. Ну, предложили, ну, я спросил, предложили, чтобы выкопать. Ну, не я предложил, а вышли до цього мнения, что, ну, подработаться. Работы нету, ну, решили подработаться.
Были изъяты орудия преступления, это непосредственно техника, которую они собирались вывозить, трактор, который проводил земельную работу, ну и, соответственно, уже побитые металлические трубы. Проводится досудебное расследование. Сумма ущерба устанавливается.